Будемо говорити з нашим гостем. Він вже долучається до нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політичний експерт. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Тарасе, ось я процитувала те, що написав Wall Street Journal, і скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи е, правильно я розумію, що у Трампа не лишається вибору, як лишень допомагати Україні? Тобто він або буде відверто і відкрито на боці України і буде нам допомагати зброєю, або він буде намагатися таким залишатися нейтральним, але все одно він приречений допомагати Україні. Як ви на це дивитесь?
Ну, я дивлюся так, що у Трампа фундаментальний конфлікт з Росією пов'язаний з нафтою та газом, і у них, в принципі, ніяких союзів і бути не могло бути. А, тому що росіяни, ну, якщо спрощено, росіяни хочуть продавати свою нафту, газ на територію Європи, а Трамп хоче продавати власну нафту та газ. І в цьому вони вже досягли ну, великих успіхів, фактично вимагаючи від європейців закуповувати їхні енергоносії. Це принципово фундаментальне питання для Росії, тому що Росія ще шістдесятих років минулого століття, якщо рахувати Радянський Союз, фактично вибудовувала всю свою економіку в першу чергу на експорті нафти та газу саме до Європи, а не до інших регіонів. Далі, так Путіну немає фактично нічого дати Трампу. Грошей нема. Ну, це фантастичні проекти в Арктиці, ну, теж, м'яко кажучи, не про що. Ну і плюс Путін, Путін же хоче, щоб Трамп йому дав те, чого Трамп не може дати. І відповідно тут Не тут, тут нас не повинно цікавити, яка конфігурація, або нейтральний, або не нейтральний. Нас повинно цікавити, зброю будуть продавати? Будуть продавати. Гроші європейців є? Є. А компосту, компостувати нам мозок стосовно ударів по нафтогазовій інфраструктурі Росії він не буде? Не буде. Так і це, в принципі, Україні потрібно.
Угу. Ну, а власне, якщо ми говоримо е, про час, як ви бачите, навіть якщо зараз це рішення буде, буде прийнято, як довго ми, ми будемо чекати? Чи це залежатиме, знову ж таки, від заяв Путіна, чи це залежатиме від того, що Трамп буде чекати, а що ж скаже Путін? Чи це буде ось ці два-три тижні Трампа, чи я подумаю до кінця цього місяця?
Ну, дивіться, Україна вже більше місяця знищує нафтогазову інфраструктуру Росії. Нам хтось щось говорить з цього приводу? Ні. А попередня адміністрація, я пам'ятаю, ну, маю це на увазі Сполучених Штатів Америки, їм потрібна була висока ціна на нафту, їм потрібна була російська нафта.
Нам одразу ж катали істерики, що не можна бити по ен пе зе, бо це виявляється цивільна інфраструктура. Я пам'ятаю, як це півтора року тому особисто говорив голова Пентагону. Це коли СБУшники тільки перші почали робити удари по території ен пе зе, раз на два тижні залітало. А зараз відкрити статистику. Кожного дня а, кудись прилітає. Не просто по інфраструктурі російській нафтопереробній, а і по експорту російської нафти. І це вже триває півтора місяці. Тобто ніхто нам нічого не говорить. Цей процес і так вже йде.
Мені подобається, що це намагаються не коментувати російські зет-пропагандисти. Ну, десь вони обговорюють на ефірах, але, знаєте, звинувачують своє народонаселення в тому, що а чого ви ниєте, треба просто потерпіти. І ось ми бачимо, що з боку Трампа все більше так само іде нападок на терористичну федерацію. Він знову називає Путіна паперовим тигром, але, як на мене, все одно намагається якось його, знаєте, не зачепити, тому що зараз він е, знову прокомент... проатакував тупого Медведєва. І що цікаво, у Путіна взагалі про це мовчать, ніяк не реагують на ці заяви. Чому це так, на вашу думку, пане Тарасе? Чи ми сьогодні почуємо якусь потужну заяву, як пишуть російські пропагандисти, саме на Валдаї?
Ну так це давня традиція, давня традиція американців рятувати росіян. А що, от, так, не така сама політика була у, у Байдена, наприклад, а Обама, що не вибачав росіян, коли вони спочатку атакували Грузію, а потім зустрічався після Криму. Зустрічався, взагалі нічого не говорив. <laughs> Анексію фактично легалізував Обама, коли зустрічався з Путіним. Більш того, нагадаю, що проти нас було запроваджено ембарго на постачання зброї. Ну, тобто ми були об'єктом, об'єктом атаки, так, і агресії з боку Росії. А Обама, ну, по-перше, такі були слабкі санкції, це раз. І нам ще заборонили купувати а, не просто зброю, а й товари, що подвійного призначення. Німеччина нам не постачала трансмісії, наприклад, для дозорів. Я пам'ятаю цю історію. Двигуни не забороняли нам експортувати в нашу країну від комбайнів, якщо не помиляюся, тому що їх можна поставити було на Б Т Ри. Тому тут ще говорити, хто тут що говорить і хто що робить, ну, треба дивитися в, кон- в конкретні речі. Тому а, говорити, говорити там можна все, що завгодно. Ми, ми повинні бачити конкретні дії. А конкретні дії полягають в тому, що Трампу не потрібна нафтогазова інфраструктура Росії. А він спокійно дивиться, як Україна її знищує. Я не погоджуюсь з твердженням, що нам дозволили те робити. Ні, ніхто так це не дозволяє. Це, цей світ так не працює. Спочатку ти демонструєш власну силу, а, і в тому числі через виробництво власної зброї, яка не підконтрольна ані США, ані Європі. А далі всі дивляться і будуть змушені приймати те, що воно є. Ви правильно помітили, що немає ніякої реакції а, з боку Медведєва і з боку Путіна. А, а чому так? А, А тому, що вони бояться. Вони бояться, що Трамп може зробити дуже неочікувану для них речі. Ну, знову-таки, згадаємо історію. Ви пам'ятаєте, як ледь не кожного півроку росіяни погрожували ядерним ударом або по країнах Європи, або, я ще пам'ятаю, коли Медведєв кричав, не дай Боже, щось е, прилетить в Крим. І це буде ядерна війна. Я, як от зараз пам'ятаю, запам'ятав цю дату, щось прилетіло дев'ятого серпня двадцять другого року. Нічого не сталося. І вони постійно це погрожували. Але чому зараз не погрожують? Ну, тому що в попередній адміністрації був пан Бьорнс, колишній голова, точніше, колишній посол в Росії США, який дуже полюбляв катати істерики стосовно цієї теми. Пан Селіван підтримували ці ескалації, не ескалації. І росіяни розуміли, що в попередній адміністрації можна робити все, що завгодно, і нічого не буде. Вони можуть качати всі ці російські народні казки про ядерну війну. А зараз ні. А зараз ні, тому що вони не знають, що чекати від Трампа. Якщо вони запустять, наприклад, «Орешник» знову. «Орешник», до речі, запускався, це ж міжконтинентальна ракета, коли це було? Коли ще Байден був президентом. І тому вони побоюються, що раптом цей ще просто у відповідь щось зробить. Тому що погрози, погрози йдуть як, якраз з боку, з боку Трампа. Він неодноразово говорить і про ядерні підводні човни, а, і про багато чого іншого. І тому росіяни відчувають, що отут вже гратися не можна, а тут, тут краще помовчати.
Угу. Ну, я вам е, скажу, що ми неодноразово десь в своїх ефірах, коли ще не відбувся ось цей розворот е, Трампа, говорили е, про те, що Трамп особливо нічим не відрізняється від е, Байдена, тому що десь затримував зброю Україні, допомогу Україні. Зараз російські зет-пропагандисти почали нити і жалітися і казати, за, за Байдена, виявляється, їм було набагато краще, аніж зараз за Трампа. Як ви вважаєте стосовно сьогоднішньої заяви на Валдаї, чи буде сьогодні якась відповідь Трампу від кремлівської цвілі?
Ну, за великим рахунком, байдуже.
Ні, це правда, це правда. У нас війна від цього точно не завершиться, і е, ми не позбавимося цього, на жаль, свого сусіда, його існування.
Так. Ну, у них немає інструментаріїв, у них немає інструментаріїв. А, тому що, дивіться, у них немає інструментаріїв і немає чого пред'явити. Тому що, дивіться, американці – це ж достатньо прагматичні і цинічні люди. А коли росіяни намагалися розторгувати своїм союзництвом, своїм союзництвом а, з, а, з США у війні проти Китаю, ну, це було, мабуть, актуально ще в двадцять другому році, коли активно про це, про це говорилося, так, коли в дійсності затримувалась нам допомога, правда, не, не так, не так багато, як зараз відбувалося.
А, і це якраз була теж політика, тому що росіяни торгувалися тим, що вони можуть потенційно бути союзником у війни проти Китаю, до війни, з якою США, в принципі, готуються, з яким США готуються. Але після того, що бачать американці, вони що бачать? Що така Росія сама себе захистити не може. Ну що таке, коли неядерна держава знищує у, у тебе твою стратегічну інфраструктуру, ти нічого зробити не можеш. Що це таке, коли неядерна держава знищує у тебе третину бомбардувальників стратегічних? І це були поворотні в дійсності моменти, коли навіть американська армія почала відкрито говорити, що Україна може виграти цю війну. А далі воно вже працює по сукупності обставин. Можливо, Трамп перерве цю багаторічну традицію американців постійно намагатися рятувати Росію. Тому що тут нема чого рятувати і немає можливості це щось конвертувати в конкретні, в конкретні речі, про які, ну, Трамп може сказати своїм виборцям. Хоча я думаю, що вони, ну, до останнього якось будуть намагатися допомагати росіянам, але проблема росіян в тому, що зараз не дев'яності. Якщо після розпаду Радянського Союзу а, хтось, ну, був оптимізм, ну, там, як там Фукуяма говорив, кінець історії, да?
Так.
Був оптимізм, було, була готовність інвестувати гроші, наприклад, в пострадянські республіки, конкретно в Росію, то зараз грошей нема, ніхто давати не збирається росіянам. Це ж головне для них, для них проблема. Тому що а, от зараз у них зростає дефіцит бюджету, у вісім разів буде більше, ніж вони запланували. А грошей нема де взяти. А, на західних ринках ти не візьмеш, тому що вони закриті. Китай принципово не дає нікому подібні кредити. У нього є тільки два типи кредитів. Або товарні кредити, коли даються кредити під просування, під просування товарів китайських, так, або е, конкретні проекти, які пов'язані з фінансуванням видобутку сировини на цих, на, на, на будь-якій території. Ну от і все. А Трамп же всім заявив, що він нікому грошей здавати не буде. Не буде. От він е, е, отримав е, конкретні гроші від європейців на закупівлю американської зброї. Ну так і все, він заспокоївся. Гроші є, е, бізнес є, я це обіцяв своїм виборцям, е, зброю буде постачати. От, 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 власне кажучи, це, це величезна проблема росіян. Ну і плюс, я вам сказав, у нас фундаментальний конфлікт щодо нафти та газу. Бачите, як Трамп системно витисняє росіян взагалі з нафтогазового ринку Європи. Ну, вважайте, що це приблизно назавжди. Тому що все вже вони, вони будуть контрактувати цей газ, будуть змушувати європейців купувати саме американське нафту та газ. От і все.
Ну, мені здається, я знаю, де росіяни зараз будуть брати гроші. Принаймні, я, дозвольте, зачитаю це російською мовою, тому що інакше я не хочу навіть це перекладати. Деньги умерших россиян предложили конфисковать и отправлять в госбюджет Российской Федерации. Про це пише парламентська газета. Ну, ось вони будуть далі обдирати своє населення. У нас лишилася буквально хвилина, пане Тарасе. А ось те, що Путін їде до Індії, може це бути знаком від Путіна, що дивися, я ще маю з ким домовлятися і де брати гроші?
Домовлятися про що? <laughs> Які, знаєте, які гроші?
Ми, ми не знаємо.
Які гроші? Ну, знаєте, як індуси у них купують нафту? Індуси ж у них е, купують нафту за рупії. А індійський банк, центральний банк, не дозволяє прямі торги рупія-рубль, наприклад, в Москві. І це ж історія, що сплила роки два тому. А що вони їм сказали, рупії ми даємо, але вивести з країни їх фактично неможливо, бо немає чого щоб робити. Ви можете інвестувати в китайський, в цей, в індійський фондовий ринок. Оця вже історія, пам'ятаєте, коли європейці наклали санкції на завод, який там є частка, частка Роснафти, нафтопереробна. Це ж вимушена купівля була росіян. Вони не хотіли там нічого купувати, їх фактично змусили, бо у них було купі рупії, їх потрібно було кудись інвестувати. А ось, і тому, звичайно, що Путін може приїжджати, звичайно, що може приїжджати, а щось там обніматися, і щось говорити про велику дружбу. Але проблема в тому, що я думаю, що американці дотиснуть теж все ж таки Індію щодо купівлі а, або там венесуельська, припустимо, нафта, або нафта, наприклад, Саудівської Аравії. Ну і плюс Україна ж працює над цим. Ну от удари по експортних напрямках з Балтійського моря або по Новоросійську призводить до того, що ну, нафту в Індію просто не буде постачатися.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо стежити, звичайно, за тим, що сьогодні ця кремлівська цвіль не скаже на Валдаї. І, звичайно, почуємо і зворотню реакцію Трампа, і потім обов'язково обговоримо це з вами в ефірі. Taras Zahorodniy, політичний експерт, був разом із нами.